Хаял Алекперов – провидець світового масштабу, містичний бачитель майбутнього, експерт у сферах парапсихологічних досліджень, якого численні тисячі людей по всьому світу називають рятівником їхніх душ. Він вміє передбачати долю багатьох держав ще до того моменту, коли історія робить свої перші невпевнені кроки у невідомість. Його методи не мають нічого спільного з традиційними картами у звичному для нас розумінні цього слова. Замість цього він читає енергетичні структури простору, проникає своїм внутрішнім зором крізь фізичні тіла та часові межі, спілкується через енергетичні потоки, які можуть вловити лише одиниці посвячених. Його пророцтва та видіння являють собою не просто символічну гру з архетипами підсвідомого, а справжній прямий канал зв'язку, через який прориваються голоси з кармічних світів, недоступних звичайній людській свідомості. І те надзвичайно важливе послання, яке він отримав зараз, примушує навіть найсміливіших духом затамовувати подих від його значущості. Навіть сам Хаял затримав своє слово, довго зберігав мовчання, оскільки те, що він відчув у глибинах своєї свідомості, кардинально змінює все розуміння поточної ситуації. Сьогодні він виголосив своє пророцтво, яке потрясло основи. Російська держава вступила в надзвичайно складний кармічний період свого існування. І з цього періоду не буде жодного виходу, як би політичні сили не намагалися знайти рішення. Її наздоганяє невблаганна кармічна розплата за всі накопичені через століття гріхи. І це не просто метафоричний образ чи поетичне порівняння, це реальний енергетичний стан, який охоплює всі структури держави, владні інституції, збройні сили, як фізичні тіла громадян, так і їхній духовний стан. Карма наближається з такою ж точністю та невблаганністю, з якою вода прориває дамбу після довгого накопичення тиску. У його видіннях випала карта Будхі, але він наголошує, що мова йде не про традиційні карти Таро у їхньому класичному розумінні. Він пояснює це так: це потужний знак, який проявляється в енергетичному просторі тоді, коли з накопичених через багато життів енергій починає витікати відповідь. Будхі символізує духовне тіло людини, в якому зберігається вся генетична та кармічна пам'ять роду, передана через покоління. І коли цей священний символ з'являється у перевернутому вигляді, він несе з собою неминучу відплату, помсту за скоєне, і жодна сила у всесвіті не зможе зупинити її наближення. Саме слово «наздоганяє» постійно повторював у своїх видіннях Хаял. Наздоганяє невблаганно, і ніхто не зможе втекти від цієї розплати, ніхто не встигне сховатися, оскільки те, що настає, являє собою не людський суд чи кару, а просто відновлення космічної рівноваги.
Всесвіт знову стане збалансованим і справедливим. І отже, все те, що було забране силою та обманом, буде повернуто законним власникам. Все те, що було вкрадене хитрістю та підступністю, спалиться у руках крадіїв як полум'я. Все те, що було взяте ціною пролитої крові, кров'ю ж, і повернеться до тих, хто її проливав. Алекперов продовжує свої пророцтва. Якщо ти перебуваєш при владі, невидима сила скине тебе з посади. Якщо ти відчуваєш себе безсмертним та неприкосновним, смерть вже стоїть біля твоїх дверей і чекає свого часу. Якщо ти покладаєшся на вічне існування свого режиму, то зникнеш у порожнечі небуття без сліду. І саме такі процеси відбуваються зараз у найвищих ешелонах керівництва Російської держави. Усі без винятку, хто займає найвищі посади в ієрархії влади, вже охоплені справжньою панікою та жахом. І це лише самий початок того, що їх очікує у найближчому майбутньому. Наближається не просто звичайний страх перед політичними змінами, а глибоке усвідомлення того факту, що двері до майбутнього вже відкриті, а за цими дверима знаходиться саме те, чого жоден з них не хотів бачити навіть у найстрашніших нічних кошмарах. У Донецькому та Луганському напрямках військова ситуація змінюється буквально на очах всіх учасників конфлікту. Хаял ясно бачить у своїх видіннях, як командування Збройних сил України кардинально змінює свою стратегічну концепцію ведення військових дій. І ця фундаментальна зміна стає справжнім переломним моментом у всій війні. Там, де протікають життєдайні ріки, саме там відбудеться кардинальний перелив військових сил на користь української сторони. Російські війська будуть невідворотно відтиснуті назад зі всіх займаних позицій. Але надзвичайно важливо те, що саме на території Луганщини частина місцевого населення залишиться під жорстокою кармічною розплатою. У тих місцях, де люди самостійно та свідомо обрали так званий російський світ з його цінностями, прийде величезна та дуже темна карма з усіма її наслідками. Саме там розпочнуться масштабні втрати серед усіх рівнів окупаційної адміністрації. У військових штабах, серед керівного складу, в самому тілі окупаційної владної структури все буде знесено потужною кармічною хвилею без винятку. Люди, що колись активно підтримували ворожі сили, втратять абсолютно все. Не лише свої посади та політичні позиції, не лише власні родини та накопичене майно, але й саме життя. І це станеться настільки раптово та несподівано, що весь світ буде вражений швидкістю та масштабами цих змін. Але ці події не є випадковістю чи збігом обставин. Це закономірний результат того шляху, який вони самі свідомо обрали для себе. А в Донецькому напрямку очікуються ще більш кардинальні зміни. Там відбудеться не просто перерозподіл військових сил, а трансформація самої структури конфлікту на фундаментальному рівні. І незабаром ці зміни побачать усі без винятку учасники та спостерігачі.
Російські збройні сили відійдуть зі своїх позицій не тому, що самі цього захочуть чи приймуть таке стратегічне рішення, а тому, що фізично не зможуть більше утримувати свої позиції під тиском обставин. Потік кардинальних змін уже неможливо зупинити жодними зусиллями. Часу залишилося вкрай мало. Наближаються інтенсивні військові дії з нанесенням ударів глибоко в тиловій зоні російської території. Хаял ясно бачить у своїх видіннях, як небо над Росією перетворюється на справжню зону смерті для авіації. Літаки один за одним падають на землю, повітряне сполучення між містами повністю обривається. Звичайні люди починають боятися навіть просто сісти в будь-який транспортний засіб. І це не вигадки фантазії чи символічні образи, це те реальне майбутнє, яке невідворотно наближається. Накопичена карма породжує нескінченну низку аварій, техногенних катастроф, жахливих людських втрат. Падають не лише літаки та інші транспортні засоби, падають політичні ілюзії, економічні плани, міжнародні контракти. Весь промисловий хребет російської держави починає тріщати під тиском обставин. Але це ще не все, що очікує країну в майбутньому. Хаял бачить у російській армії некеровану внутрішню агресію, яка виходить з-під будь-якого контролю. Солдати починають стріляти у своїх же командирів та товаришів по службі. Звичайні сварки та конфлікти переходять у справжні збройні бунти всередині військових частин. Кров ллється всередині самої армії. Ненависть до начальників досягає критичної точки. І тут приходить не просто звичайний розлад у військовій дисципліні, а кардинальна трансформація всієї збройної структури. Російська армія більше ніколи не буде такою організованою силою, якою вона була раніше. Вона розпадеться на частини, розтане як сніг навесні, помре сама в собі від внутрішніх протиріч. Відбудеться повний розкол на безліч дрібних шматків та окремих частин, які ніколи більше не з'єднаються в єдиний організм. Мігранти масово залишають територію країни, міжнародні контракти заморожуються назавжди, бізнес-активність згасає повністю, остання надія на краще майбутнє випаровується остаточно. Люди, які ще вчора щиро вірили в економічний добробут та світле майбутнє, сьогодні поспішно тікають з країни. І тікають з Росії не тільки фізичні люди з їхнім майном. Тікає сам сенс існування держави, зникає мета та ідея. Хаял бачить, як над усією територією Росії висить густий туман безнадії та відчаю, як у повітрі зависли болісні питання, що буде далі з нами та нашою країною. А відповіді на ці життєво важливі питання просто не існує у природі. Новий світанок не настає на горизонті. І навіть коли в майбутньому відбудеться зміна правлячого режиму, ця зміна не принесе нічого кращого для народу. Один диктатор просто скине іншого диктатора з престолу, а новий правитель буде лише вдавати, що щиро прагне до остаточної перемоги, Але насправді нічого не зможе змінити кардинально, і військовий конфлікт застигне в одному стані, не припиниться повністю, не завершиться переможною перемогою, просто застигне в сірій зоні невизначеності, без жодного руху вперед, без сенсу та мети, без найменшої надії на краще. А карта суду у перевернутій позиції ясно говорить всім: життєва енергія народу повністю вичерпана до краю. Люди масово впадають у стан повної бездіяльності та апатії. У них не залишається сили для опору, не залишається волі до боротьби, не залишається навіть елементарного страху за власне життя. Залишається тільки гнила, тягуча, абсолютно мертва тиша. Союзники один за одним відходять від Росії назавжди. Казахстан, Вірменія, Грузія, Узбекистан та інші країни послідовно рвуть усі політичні та економічні зв'язки з колишнім союзником. Організація БРІКС, Союз незалежних держав, поступово розпадаються, всі союзи рвуться з величезним болем для всіх учасників. І жодна сила в світі вже не зможе утримати ці країни поруч з Росією. Навіть потужний Китай з його драконівською силою відвертається від колишнього партнера. Китайська сторона теж поступово відходить від співпраці та забирає з собою абсолютно все. Нерухоме майно, спільні проекти, довіру партнерів. Усі мости між країнами остаточно спалені, а листопад місяць, як каже Хаял у своїх пророцтвах, принесе довгоочікувану гармонію не російській державі, а всьому світовому співтовариству. У листопаді двері до космічної рівноваги остаточно відкриються для всього людства. Вперший світ зможе вдихнути вперше за довгі роки глибоко повною груддю. І тоді сталося те надзвичайно важливе, чого всі таємно чекали у глибині душі, але боялися назвати вголос своїми словами. Його таємнича тінь, довго забута та витіснена з центрів прийняття важливих рішень, знову прокинулася в народній пам'яті та колективній свідомості. Люди відчули це не очима чи вухами, а глибоко нутром, серцем, навіть шкірою свого тіла. Десь далеко за обрієм зашумів потужний знак долі. Це був не просто звук чи крик, але як могутній подих наближуючої бурі, яка ще поки мовчить, але вже невідворотно йде назустріч. Його ім'я не кликали голосно та публічно, оскільки всі розуміли, що того, кого виводять зі стіни забуття, не любить гучних слів та показової реклами. Але дух його справжньої, незламної, суворої сили вже входив у кожну розмову простих людей, в кожну надію на краще, в кожне болісне питання про те, що буде далі з країною. І хтось з народу прошепотів тихо: його повернуть до влади, і це кардинально змінить все існуюче. Тому що він насправді ніколи не зникав повністю, лише терпляво чекав свого часу. Чекав того моменту, коли народ знову буде готовий почути справжній наказ не очима страху та підкорення, а поглядом внутрішньої гідності. Його майбутнє повернення стосується не просто конкретної людини з її біографією, це стосується принципово нового шляху розвитку, нового вектора національної волі та самовизначення.
Це символізує кардинальний перехід від постійних сумнівів до рішучих дій, від духовної темряви до сфокусованого світла, яке не сліпить очі, але різко та точно ріже. Саме тоді країна почне поступово ставати сама собою, оскільки існують такі особливі фігури в історії, що не керують у традиційному розумінні. Вони вмикають життєдайний струм у саме тіло нації, їх не обирають на виборах за програмами, їх повертає сам енергетичний простір історії, коли час дозріває до критичної межі. І цей священний момент, коли доленосне рішення вже остаточно прийнято на вищих рівнях, але ще публічно не оголошено для широкого загалу, він є найсвятішим в історії народу. Саме в ньому вже починає тріщати стара прогнила шкаралупа діючої влади. З неї от-от вирветься назовні справжній голос нації. Його поки не бачать очі, але всі на рівні підсвідомості вже точно знають. Великий рух історії почався. Прийде не політичне гасло чи рекламний слоган, прийде реальна сила дії, не медійна картинка, а справжня рішучість у кожному жесті. І з самими першими наказами, з першими символічними жестами нового лідера. Південні регіони країни заворушаться, східні території піднімаються, національна воля оживе в серцях людей. І в цей історичний час з'явиться така карта долі, про яку довго мовчали навіть посвячені. Карта, що означає не просто формальне командування військами, а реальну здатність довести розпочату справу до логічного завершення. Його обов'язково повернуть до влади, і це остаточно змінить все існуюче. Сьогодні мені фізично важко дихати, оскільки в енергетичному просторі відчувається тривожне коливання надзвичайної сили. Воно не схоже на жодне з попередніх передчуттів. Це не просто чергова зміна політичного вектора розвитку. Це схоже на той момент, коли під товщею землі довго тисла розжарена магма, і раптом кам'яна оболонка починає тріскатися під її тиском. Десь там за кулісами реального політичного життя вже остаточно ухвалено доленосне рішення, але його ще не проголосили публічно. Енергетичний простір вже ясно бачить майбутнє, звичайні люди ще ні. Але серце нації вже здригнулося від передчуття, оскільки той, кого насильно відвели у глибоку політичну тінь, той, кого примусили мовчати довгі роки, той, хто все цей час уважно спостерігав за подіями, знову входить у велику історичну гру. І ця мить остаточно змінить все без винятку. Я ясно бачу розмиті поки обриси цієї постаті в майбутньому. Вона не має конкретного імені в моїх видіннях, не має формальної посади, не має державного прапора, але має те головне, що втратили всі інші претенденти на владу. Вона має внутрішній моральний компас, має глибоку тишу справжніх рішень, що народжуються не в кабінетах чиновників, а в глибині чистого серця. Ця містична постать довгий час була на безпечній відстані від влади, але вона ніколи не зникала остаточно.
Вона свідомо залишилася в тіні, щоби повернутися саме тоді, коли повітря стане важким від проблем, коли кожен громадянин почне болісно питати себе, а хто саме виведе нас звідси із цієї кризи? І відповідь на це питання приходить не в політичних словах, а у тонких знаках долі, у напруженні весняного вітру, у тиші нічних годин, у внутрішньому напруженні тіла людей, що вже морально готові до рішучих дій. Тому що його майбутнє рішення – це не просто слова політиків, його рішення – це реальний життєвий шлях нації. І коли його офіційно повернуть до влади, це не буде звичайним актом політичної боротьби, це буде священним жестом самого історичного простору. Простір сам виштовхує вперед саме того чоловіка, хто має моральне право та внутрішню силу завершити те, що почалося в духовній темряві минулих років. Завершити не новою війною, а остаточною історичною крапкою. Тому що я ясно бачу, як у видіннях відкривається таємнича карта майбутнього. Вона не має конкретного імені людини, але має потужний символ долі. У неї в самому центрі зображено відкрите око істини. Воно бачить не тільки зовнішнього ворога, воно бачить себе зсередини. А той, хто здатен бачити себе зсередини без прикрас, здатен остаточно перемогти будь-якого ворога. І цей таємничий, кого повертає сам простір історії, бачив себе зсередини у найтемніші ночі свого життя. Він принципово не шукав показної слави. Він мужньо виносив довгі роки вимушеного мовчання. І тепер, коли його щиро кличе вся країна, він не питає політиків, заради чого мені це робити? Він вже точно знає відповідь на це питання глибоко в серці. Я ясно бачу у видіннях, як починають кардинально рухатися лінії військового фронту. І це відбувається не від формальних наказів вищого командування, а від того, що принципово змінилась внутрішня якість погляду на ситуацію, якість духовної сили учасників. Цю силу не чекають як політичну програму, її миттєво впізнають серцем. І ті військові, хто були смертельно втомлені від безглуздої війни, раптом знаходять нову обнадійливу тінь на далекому обрії, тінь справжнього командира, не за формальними регаліями, а за внутрішнім поглядом. І тоді, в тих фронтових місцях, де віра в перемогу вже ледь тліла, знову починають говорити впевненим голосом щирої надії на краще. Він неодмінно повернеться до влади, але не сам по собі. З ним повернеться залізна дисципліна духу всієї нації. Повернеться чисте повітря, що не боїться сказати гірку правду в очі. Повернеться справжній наказ, що звучить як щира молитва за народ. Не вбивати заради вбивства, а рятувати людське життя, не панувати над слабкими, а вивести всіх до світла. І саме так, на найглибшому рівні людського духу, зміниться все без винятку, оскільки не буде більше безглуздої боротьби за владні місця заради особистої користі, буде свята боротьба за правильний шлях розвитку нації. І ця духовна боротьба завжди виграшна для народу. Я ясно бачу в енергетичному просторі, як на південних територіях країни піднімається могутній вітер змін. Я бачу, як на східних кордонах починає швидко танути густий туман невизначеності.
Це не просто зміна погодних умов, це потужний знак долі для всієї нації. Тому що той загадковий, хто повертається до влади з глибокої тіні, несе із собою не політичні плани, а остаточну відповідь на всі болісні питання. І ця відповідь вже ясно звучить в енергетичному просторі. Вона безжально розтинає всі старі фальшиві обіцянки політиків, як гострий меч розтинає ранкове марево. Тепер все буде чітко, твердо, рівно та справедливо. Тепер все по правді, по совісті народу. І не всі політики зрадіють цьому поверненню, оскільки справжня правда завжди ріже по-живому, оскільки в його сильному голосі звучить глибока тиша тих втрат, які він завжди пам'ятає. І ця священна пам'ять стане його зброєю не для особистої помсти, а для духовного очищення нації, для того, щоби нарешті довести всьому світу. Пройдений історичний шлях був недаремним, і кожна крапля пролитої крові буде повністю виправдана перед майбутніми поколіннями. І кожен важкий крок, доведений до самого краю людських можливостей. Його неодмінно повернуть до влади, але не тому, що хтось із політиків так вирішив у своїх інтересах, а тому, що без його участі неможливо завершити розпочатий історичний процес. А завершення цього процесу вже ясно видно на горизонті майбутнього. Мої видіння показують не просто кінець політичного режиму, а завершення цілого історичного циклу розвитку. І він є провідником та символом цього священного завершення. Це доленосне рішення остаточно змінить все існуюче. Але найголовніше, що показує енергетичний простір майбутнього, це не просто політична фігура, не просто сильний голос, не просто громке ім'я, що знову прозвучить в ефірі. Це справжня постать із найвищого воєнного командування держави. Постать, яка принципово не потребує формальних титулів та нагород, оскільки її справжня сила полягає в безцінному бойовому досвіді у важких шляхах, пройдених крізь криваве болото та смертельний вогонь ворога. Він особисто стояв попереду своїх підлеглих тоді, коли навколо панувала найтемніша ніч поразок. Його досвідчені очі бачили не лише лінію військового фронту, а й поранену душу всього народу. І коли його політично усунули від влади, зникла не просто конкретна людина з посади, зник правильний вектор розвитку всієї держави. Але його дух не стерли остаточно з історії. Він був, він є, він буде завжди в пам'яті народу. І коли енергетичний простір показує його тріумфальне повернення до влади, то це не звичайний жест чиновників від адміністрації, це священний жест самої національної долі. Саме така особа з найвищого воєнного командування стане справжньою точкою кардинального повороту у війні, не мовчазним символом для натовпу, а реальною дією заради перемоги. І з першого моменту його офіційного повернення до влади принципово зміниться енергетика всієї країни, оскільки це не просто чергова зміна військового командувача, це повернення до справжнього витоку національної сили, до забутої честі, до тієї могутньої сили, яка нічого не вимагає для себе, а лише діє заради народу.
Його майбутнє рішення – це не військова стратегія з підручників, його рішення – це жива правда життя. І саме ця незаперечна правда остаточно змінить все існуюче.